Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості, творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему «Котра година». Домашнє завдання повторюємо. дванадцята година – it's twelve o'clock. Перша година – it's one o'clock. Друга година – it's two o'clock. Третя година – it's three o'clock. Четверта година – it's four o'clock. П'ята година – it's five o'clock. Шоста година – it's six o'clock. Сьома година – it's seven o'clock. Восьма година – it's eight o'clock. Дев'ята година – it's nine o'clock. Десята година – it's ten o'clock. Одинадцята година – it's eleven o'clock. І дванадцята година – it's twelve o'clock. А це розуміло. Так? А тепер нам треба казати, наприклад, п'ять хвилин третього. Тобто п'ять хвилин після другої години. Слухаємо, потім запишемо. It's five minutes past two. Минута, minute, second, секу-, секу-, секунда, second. Да, розуміло це, пам'ятаєте. Далі п'ять хвилин четвертого, тобто п'ять хвилин після третьої години. It's five minutes past three. п'ять хвилин п'ятого, тобто п'ять хвилин після чотирьох. It's five minutes past four. п'ять хвилин шостого, тобто п'ять хвилин після п'яти. It's five minutes past five. п'ять хвилин сьомого, п'ять хвилин після шостої години. It's five minutes past six. п'ять хвилин восьмого, п'ять хвилин після сьомої години. It's five o'clock past seven. п'ять хвилин дев'ятого. It's, е, е, тобто п'ять хвилин після восьмої години. It's five minutes past eight. Так, п'ять хвилин десятого, тобто п'ять хвилин піс-, після дев'ятої години. It's five minutes past nine. п'ять хвилин, п'ять хвилин одинадцятого, тобто п'ять хвилин після десятої години. It's five minutes past ten. Далі п'ять хвилин дванадцятого, тобто п'ять хвилин після одинадцятої години. It's five minutes past eleven. Це розуміло? Так, давайте зап-, е, давайте запишемо. п'ять хвилин, п'ять хвилин третього. It's five minutes past two. Далі п'ять хвилин е, третього. It's five minutes past two. Все розуміло? Пр-, е, продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення, goodbye.